Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній площині точки Х з координатами Х і Y такі, що модуль Х менше або дорівнює два, Y більше або дорівнює за нуль, але менше або дорівнює трьом. Укажи площу фігури, що утворилася. Варіанти відповідей А вісім, Б шість, В чотирнадцять, Г дванадцять. Приступаємо до виконання. Я позначила на координатній площині точки Х і з координатами Х і Y такі, що модуль Х менше або дорівнює два і Y більше або дорівнює за нуль, а менше або дорівнює за три. У нас утворився прямокутник, площу якого можемо знайти, помноживши його сторони. У нас одна сторона – це чотири одиничних відрізки, друга сторона у нас три одиничних відрізки. три множимо на чотири, маємо дванадцять. І записуємо відповідь. Площа нашої фігури дванадцять одиничних відрізків в квадраті і варіант відповіді Г. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість» виконано.